Вітаю, друзі, а також усі інші.
Вот. Ебучий комитет. Ну, пиздец. Вот мина еще, гора мин лежит. Вот. Вот одно тело, вот второе, третье. Вот они прям.
Саш, что там, сто одиннадцать едет, не едет, узнай, пожалуйста. Да я им постоянно долблю их.
Вот еще двое. Вот они прям пиздец. Вот тут мы достали Владос.
У нас сьогодні чотирнадцяте вересня, і це тисяча двісті дев'яносто дев'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Сьогодні будемо говорити про, в принципі, ті напрямки, про які говоримо майже кожного дня, час від часу їх згадуючи. І в останній час один з цих напрямків, він став найбільш інформаційно таким собі, е, до нього було інформаційно найбільш прикуто уваги. Це Куп'янський напрямок. Хоча почнемо саме з Новопавлівського. Майже напередодні я знову ж таки розповідав про Новопавлівський напрямок, що там відбувається, які сили та засоби там з боку російських окупаційних військ мають просування, а які, ну, скажімо так, не те, що впали в анабіоз, а навіть не можуть втримати тих позицій, які мали можливість захопити. Отже, на Новопавлівському напрямі у російських окупантів за останній час відбувся а, досить такий процес, ну, я б сказав би, трохи дисонуючий, але вони просунулись в районі Новоселівки та в районі Соснівки. Є інформація за деякими джерелами, що нібито Маліївка знаходиться вже повністю під їх контролем. В принципі, можу сказати, що це не дивно, тому що Маліївка – це населений пункт, який довгий час знаходився в кишені, а між е, напрямом е, удару росіян по лісосмугам через Январське Ворону на Соснівку, і, окрім всього іншого, зажати ще, е, яку затиснули в, е, біля річки Ворона. А, отже, утворилась така кишеня, яка так чи інакше, але повинна була в якийсь момент закритися.
З'являється інформація також, що нібито росіяни і закрили кишеню в районі Тернової. Але якщо вірити мапі Deep State, то ми можемо побачити, що в районі Тернової відбувся інший процес, який я можу в якомусь сенсі назвати позитивним. У зв'язку з чим? Пам'ятаєте, я неодноразово звертав увагу на те, що російські окупанти, вони просуваються, використовуючи саме лісосмуги. Так от, якраз в районі Тернової, там, де у росіян відбувся, відбулось просування, і нібито вони зайшли в населений пункт, і нібито вони його контролюють, не буду про це стверджувати, але на мапі Deep State ми побачили ось а, такий а, дуже цікавий а, фінт а, сірої зони, появу сірої зони якраз на південь від Тернового та Березове. Березове досі під контролем Сил оборони України, як Калинівське, так і Новомиколаївка. Отже, цілком можливо, що Сили оборони України використали маневр через лісосмуги, перерізали дорогу на Тернове. І що це відбувається? Відбувається те, що російські окупанти опинились трошки відрізаними від Тернового та Запорізького. І якщо не будуть користуватися якимось іншими методами забезпечення своїх підрозділів, наприклад, через лісосмуги з Комишувахи, то а, вони опиняться в ситуації ізоляції. Ну, такий дуже цікавий мув, за яким будемо спостерігати в подальшому, чи це помилка а, Deep State, яку вони зробили, чи ні, побачимо. А, небезпечний маневр у росіян був в районі Новоселівки. В принципі, це було очікувано, оскільки так чи інакше, але нескінченно ось це просування вздовж а, лісосмуг, воно не могло відбуватися. В якийсь момент вони повинні були вийти і почати вже штурмові дії щодо того чи іншого населеного пункту. Отже, зараз а, Новоселівка, Соснівка, Вороне, ну і, відповідно, Январське, яке опинилось в кишені, все це буде знаходитись в зоні постійного штурмового тиску і, відповідно, закриття цієї локації. А, таким чином, росіяни будуть мати одночасно вихід як на річку Вовчу через Новоселівку, так і на Ворону через Соснівку та населений пункт Ворона. Негативний момент а, в питаннях того, що це їм дозволить створити відповідний плацдарм, майданчик для удару на а, Великомихайлівку, а також Орестопіль.
Це негативний момент, оскільки це загроза для подальшого тиску з півдня на Дніпропетровщину через міжріччя Вовча та Ворона, про що ми учора й говорили, та, в принципі, не тільки учора. Отже, ситуація досить така а, непозитивна саме в цій локації. Що ж до Куп'янська, то тут треба зазначити, що з'явилось відео, яке продемонструвало, як росіяни просуваються до Куп'янська саме а, по а, так званій трубі. А окрім всього іншого, ще й з'явилася ось такі, а, ось така корекція мапи, на якій російські окупаційні війська через Голубівку та Радьківку мали можливість зайти, а, і це відмічено в північно-західній частині Куп'янська по трасі Р сімдесят дев'ять, знову ж таки по проспекту Конституції та по проспекту а, захисників Куп'янська, і через Радьківку вийти на Кіндрашівку. Це дуже цікавий момент, оскільки за тією інформацією, яка з'являлась у мене, насправді Сили оборони України зараз а, контратакують в районі Радьківки і намагаються закріпитися на околицях цього населеного пункту з відповідною метою а, взяття його під свій контроль і, а, як ми розуміємо, а, подальшого впливу на можливість росіян а, використовувати трубу, так звану, для е, продовження штурмових дій, диверсійних дій в напряму на Куп'янськ. Але ось саме е, робота їх на Кіндрашівку може говорити про те, що вони хочуть закріпитися і закрити ту кишеню, яка загрожує їм перерізанням несподіваним, а хоча й е, повністю прогнозуємим, перерізанням їх е, кишки, яка утворилася в районі Голубівки та Радьківки, відповідним чином нейтралізуючи загрозу для Куп'янська. Тут дуже цікавий момент. Він полягає у тому, що росіяни максимально зараз концентрують весь свій ресурс, який вони отримали на допомогу від першої танкової армії, яким було підсилено шосту загальну військову армію, шістдесят восьму мотострілецьку дивізію і так далі. Вони максимально намагаються використовувати цей людський ресурс, щоб відправляти його чотири доби повзком на пузі, по якійсь трубі. Так, там е, зараз е, більш безпечно, ніж в тій трубі, е, що в Суджі, але тим не менш, це величезне фізичне навантаження, і вони відправляють усю цю біомасу для того, щоб що? Щоб постійними нескінченними піхотними накатами закріпитися десь на околицях а, Куп'янська. Ну, м'яко кажучи, перспективка така собі для кожного з таких штурмовиків.
Але а, ті а, дії, які зараз а, почали робити Сили оборони України після звільнення Мирного, особливо в напрямку по трасі Р сімдесят дев'ять, говорять про те, що закріплення їх на північно-західній частині околицях Куп'янська ситуативне. А з іншого боку, командування шостої загальновійськової армії сто відсотків отримало від а, значно більш вищого командування, а з самого Генерального штабу, а, вказівку про те, що будь-якою ціною, але вони повинні втримати околиці е, Куп'янська. І не тільки втримати, а й продемонструвати те, про що говорив нещодавно е, Герасимов. Бі, був він під шафе чи не був він під шафе, це інше вже питання. А, але він говорив про те, що нібито більша частина Куп'янська, вона вже знаходиться під контролем російських окупаційних військ. Це не відповідає дійсності. А використання ж самої труби – це дуже цікавий момент. Справа у тому, що якщо ця інформація з'явилася, і якщо про це повідомив такий ресурс, як Deep State, а, і повідомив в відкритих джерелах, то чи знає про це Генеральний штаб, чи знає про це наші а, командування на місцях і, відповідно, підрозділи, чи а, роблять все необхідне, щоб нейтралізувати а, цю шпарину. Я думаю, що так. Deep State не знає більше, ніж Генеральний штаб Збройних сил України. Тому і треба робити відповідні висновки. Сьогодні ця труба працює. Завтра, ну, хто зна, що відбудеться завтра. Якщо ми можемо а, подивитися на мапу бойових дій за останні, скажімо так, два-три місяці, ну, майже не сказав два-три тижні, але все ж таки два-три місяці, то ми побачимо, що в деяких випадках продовжуються успішні контратаки Сил оборони України на Покровському напрямку. Знову ж таки, Добропільська операція, наші контратаки навіть на півночі Новопавлівського напрямку по річці Вовча. Це дійсно були ефективні удари, які зупинили на півночі просування росіян. І от тільки цей південно-західний напрямок, він е, турбує нас е, своїм розвитком тих подій, які відбуваються на міжріччі Вовчої та Вороної. Отже, така ситуація, яку ми зараз спостерігаємо в районі Куп'янська, я думаю, що е, вона знаходиться під контролем, але найважливіший інший момент. Е, факт, що росіяни використовують е, такий незручний і енергозатратний е, логістичний напрямок, як труба, для того, щоб опинитися на правому березі а, річки Оскіл, говорить про те, що, ну, чесно кажучи, а плацдарм а, по правому березі а, Осколу у росіян не працює.
Тобто треба розуміти, що відбувається в а, загальній, загальновійськовій ось такій концепції. Росіяни спрямували туди величезний а, ресурс. Вони сконцентрували, наприклад, на ділянці а, від Голубівки до Куп'янська сто двадцять другого мотостр-, підрозділи сто двадцять другого мотострілецького полку шістдесят восьмої мотострілецької дивізії зі складу шостої загальновійськової армії. Вони підсилили цей ресурс нещодавно підрозділами двісті сімдесят другого мотострілецького полку, сто двадцять шостого танкового полку зі складу сорок сьомої танкової дивізії першої танкової армії. І вони весь цей ресурс не відправляють на правий берег через річку Оскіл. Ну, здавалося б, щоб відбувалося б набагато швидше. Він, вони завантажують весь цей людський ресурс в трубу, і вони повзуть. Вони повзуть, як таргани, тому що, ну, сам по собі цей правий берег себе не виправдовує як повноцінне розуміння плацдарму. І це при всьому при тому, що, здавалося б, більш ефективним повинно було б наступати з лівого берега, де сконцентровані основні сили та засоби у росіян. Але чогось цього півроку вже не відбувається, а, цих подій. Вони не проводять масштабні наступальні дії з лівого берега а, через а, Лиман Перший, через Синьківку, не можуть прорватися. Отже, у цьому є і відповідний для нас плюс демонстрація того, що вони використовують настільки незручні засоби, скільки в них є проблеми в районі Куп'янська по лівому берегу. По правому вони використовують ось а, такий логістичний елемент, завдяки якому не форсуванням, а саме повзком по трубі відправляють свій ресурс. Що станеться, коли а, Сили оборони України проведуть зачистку Радьківки, Голубівки та Кіндрашівки, а вони втратять можливість проведення цих дій проти Куп'янська. От, в принципі, і все. Залишилось найважче провести цю, цю зачистку. І е, я думаю, що це буде так само, як і в районі Добропілля. Операція буде а, проведена, але всьому свій час. Вона вже проводиться, особливо з урахуванням того, що ми бачили в районі Мирного, і те, що зараз Сили оборони України час від часу, але вже пробують на міцність їх позиції в районі Радьківки.
Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підписатися, натиснути дзвоника, репостнути, лайкнути, залишити коментар під цим відео. Все це допомагає йому зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати спонсором Oboz точка U A. Це дозволяє каналу робити більше цікавого та унікального контенту. В свою чергу, спонсори отримують цей унікальний та цікавий контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра зранку на oboz точка U A в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!